Що, їде?
Я в своїй машині, як кот Леопольд. <laughs>
То знай. Все на світі можеш ти.
Іди сюди, покажу щось цікаве.
Це погано, я б обіцяла не вестись на це.
Обійди з того боку, я дверку відчиню, а потім уже щось красиве покажу. Залізай.
Я казала, що не поведусь більше на таке.
Я нарешті демонтував цю історію. Обережненько піднімається ручник, з ручника знімається чехол. Відводиш вперед, тут стяжечка, стяжечку кусь, кожицю зняв. Ну, втримуюсь від жартів. Виймаємо консоль, яка поїде митися. Піде, точніше, додому. В гості.
Давай.
Ммм.
Алло?
Бачу, висять ще хімози всякі.
Що ми тягнемо додому? Хіба якась нормальна жінка би дозволила таке тягнути додому?
Що у нас тут? У нас тут блок аербега, е, ти його покажеш. Оце що за блок?
Це він такий повинен бути, чи...
Отакий? Ні, він має бути, ну, типу, да, це на ньому вже сольки всякі.
Да, білий. Красивий?
Блок безпеки, який стоїть під підлокітником, його точно затопило у мене. Ви бачите? Я попросив, щоб мені на розбірці з косою проводов його дали. Оце роз'єм на перемикачі режимів. Оце теж роз'єм центральної консолі. Оце селектор, який у мене теж втонув, і він теж з проводкою. Ситуація в тому, що коли потрапляє солона вода, вона роз'їдає там, де може потрапити. Тобто у нас клемники стоять в роз'ємі, і ну, наскільки вона може проникнути в дріт? Ну, сантиметрів на п'ятнадцять-двадцять. Ну, от так. Відповідно, це можна зробити. Та сама історія блок запобіжників, який у мене в багажнику і втонув.
Вот. І оце блок, не знаю поки що чого, залізу, подивлюсь, розберусь.
Ну ти ж його відмиєш?
Звісно, я ж долбодятел, я буду мити блоки. Блоки мінять. Ті, які особливо були під водою і в такому стані, ну сенс його мучить.
Ага.
Тим паче це безпека. Ну, типу, щоб потім у мене подушки позакорачували, повідкривались.
Піз...
Перейматися це нормально.
Пізно трошки. Ця історія вже тут стоїть.
Не. Ну, так я і нею займаюсь.
Угу.
Но на шляху сумніватися це нормально теж. Я ж маю всі стадії пройти. Відрицання, или як там воно українською буде. Коротше,
Знов знайдеться якийсь жлоб, який напише, що багато русизмів.
дивись, як знімається. Опаньки. Бачиш, нічого складного. А оце натискаєш вниз, отводиш і оп. Бачиш, яка штучка.
Угу.
І тут таке саме я вже зробив. Е, от дивись, тут же ж набух через підтоплення набух цей е, поролон всередині.
Угу.
Тому він натягнутий. Тому отакий замок, отакий, бачиш, сюди метал, ну, на каркасі, а він отак от одягається і застягується жорстко.
Угу.
Так от, е, щоб зняти тепер оце, я там ще й ремінь, так, мм, боляче по пальцям, направляючи під ремінь, то доводиться багато зусиль прикладати або викрутку, або ще якусь фігню. Ну це через те, що розбух е, поролон. Якби він був сухий, то це було б значно легше. Тому приблизно отак от знімаються сидіння.
Так я тебе запитала, ти вже тут викруткою крутив, бо ти щас так легко все зняв?
Ні, тут просто натискаєш, тут не треба викрутки, тут воно дуже легко знімається.
А. О, ти на цьому просто натискав.
А потім ти знімеш, яке красиво, типу, вже накинув плюс-мінус, і воно вжу-вжу-вжу, мат-перемат, топором б'ю, щоб воно їхало.
А ти думаєш, це буде працювати?
Ну, коротше.
Ти думаєш, це буде таки працювати?
Це менш пошкоджено, ніж то.
Ну, тобто ймовірність того, що воно буде працювати, все одно не висока.
Невисока. Так вибач мене, глянь. З блока подушок стільки насипалось.
Да ти просто шатаєш мене так, не так, вода, ма, мастило, робить, не робить.
Це все. Так я сам шатаюсь.
Цьомний.
Соленою. Ух. Якщо солона шия, ниже не спускайся.
Фу. Ну.
Містер Маріо. Диви. Тут же ж у нас була пліснява, вся фігня.
Ага.
Ну, типу, воно реально жахливо виглядає.
О, ти зняв шкурку.
Ну, майже, так. А тепер дивись, у нас іржа, іржа є, причому вода, бачиш, досі. Треба знімати обшивку обов'язково, тому що, ну, інакше там вона як парнічок працює. Але оці, от, бачиш, Трошки пліснява все ж таки є і на поролоні, тому треба буде робити дезінфекцію.
Угу.
Тому що, на жаль, от через оцю полочку, типу сидіння від четвірки, звичайно, або від тройки не стають на кабріолет. Бачиш, тут дуже високий порог.
Угу.
Тому треба буде рятувати цю херню. Опаньки. Зніми, типу, моя. Покатаємось. М? Диви як. Дах майже, майже голова проходить. Ух. Ти що, ти що? Нічого, оживлю тебе. Красотка. Будеш мені робити настрій. Або отак от прикинь, такий опаньки. Навіть і отак от, опа. І навіть отак от можна на заднє крило ручку поставити. Тут, ти знаєш, тут є прикол, коротше, тут, ну, для того, щоб віджигерюватися, просто муа, комплект. У тебе можна опустити оце скло, ото скло, заднє, оце маленьке, можна окремо опустити кожне. А можна натиснути кнопочку, тут опускаються всі сразу. І ти такий хлоп, і у тебе таке опаньки. І ти такий, типа, ва, ва.
Let me see you do it, left, do it, right, do it, left, do it, right, do it.
Ну, пушка же.
А я зможу застрибувати туди, як в, в, поняв, фільмах, з ногами?
Давай, я от зараз дорозберу салон, два каркаса поставлю, ти позастрибуєш, а, ще плівкою бок заклею, позастрибуєш, повистрибуєш, награєшся до одурі, а потім я її все ж таки нормально зберу салон і буду нормально їздити. Домовились?
Ні. <laughs> Ні.
Схоже на це, як там називається, пінап, чи як там воно було в американській армії, тут от комбінезон, типу, Марія, я навіть не можу так от зробити.
Бо, матір Божа. <laughs> Ні.
Опа.
І це вже вісімнадцять плюс. Нас забанять на YouTube.
Вибач, все, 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 все. Тут, в принципі, вся машина вісімнадцять плюс. Нуля який секс. Ну.
А сьогодні Пібой написав, Гур купив собі мот, а потім каже, а, у нього ж тепер є чорна діра. Я кажу, та чо ж чорна? <laughs> Червона.
Червона діра. Ух. Як би це не лунало.
Ну що, ми посрались. Я вже пішла звідси, бо він мене ображає.
Ну, звісно,
To just um, do a George Michael.
я тебе ображаю.
Ну, потім, ладно, прийшла.
Do it.
Або він нам на... скинув мені фотку якоїсь незрозумілої рідини, яка з цієї субстанції витекла.
Пішли, субстанція.
Тому, тому голосуємо.
Проходь.
І мені подобається субстанція Сью. Як завжди, тут купа місця. Він мені оцю фотку прислав, і мені вже, що це таке?
Звісно, так, так.
Що це таке?
Це ковролін. Зверху передній, знизу задній. Диви, як. Диви, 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 диви.
Фу, фу.
Ммм, Медятинка, ля яка.
От люди, які пишуть, що у вас е, там за два тижні може висохнути машина в гаражі.
Ля-ля-ля-ля. Я не знаю, як це якийсь miracle. Ну, може, на сонці, знаєш, і то витягнути салони з неї, бо.
Ні, ну я типу от писала, що це було б прикольно її пригнати влітку. Хоча б навесні.
Так, а взагалі, в ідеалі взяти, взяти машину без пошкоджень.
А у тебе срачка на зиму.
Кайф.
Це не цікаво.
Але грошей стільки нема. Заходь.
Це не цікаво, поки ми бомжи будемо.
Так, але в цьому є своя романтика.
Згодна. В, в Е тридцять вісім, щоб ви розуміли, я їздила на роботу, приїжджала, а він отак, але у нього ковролін ще був, а він спав.
Дивись.
Так поряд бутилки пива, а він вдень спить, гараж відчинений, тут музика оре.
Кайф. Да, дякую, дякую. Алкоголізм. Та-та-та-та-та. У мене було, у мене було отчаяние просто.
Прибери оцю лампочку.
Розпач. Так от, дивись.
Оте постійне розпач.
Коротше, я забздєл, думав, що оце е, фарба відвалюється. Виявилось, що це не відвалюється фарба, це, бачиш, типу, вигнуто е, лапой знизу, улупили, коротше, погнули, тому що тут, тут теж, ну, типу, не так воно має бути. Тут та сама історія, тому що, ну, вілочний погрузчик.
Рычаги треба буде подивитись.
Звісно, ну, от я думаю, це найменша із проблем.
А ти знаєш, мабуть, це тільки у мене, да, рычаги? А, ну да, у мене...
Ні, чому? На джишки в мене теж рычаги були пошкоджені.
Ні, я кажу, так у мене на Ефці все нормально з рычагами було.
У тебе не було заднього колеса. Добрий вечір.
Ну, так, <laughs> трошечки нюансики.
Трьохкольосний автомобіль.
Да був, я на ньому каталась, воно просто кривеньке трошки було.
Так.
Було. То мені тут присунули, що я не знаю, що таке зе еф.
Не, вот.
Я щас, якщо почну умнічать, то ви помрете від занудства мене і Гура.
Так, ми вдвох як занудім, занудім, ух, вой на, на луну.
B M W.
Bayerische Motorenwerke.
Вот. Е, так що, ну, підлога, до речі, у, в ногах у пасажира і водія, ну, вона досить сухенька була. Отут було саме...
А ну, посвіти мені туди.
Що?
Симпатичненько вже стає.
Ну, так, я...
А це що таке за...
Оце?
Да, корзинка?
А це така, типу, шумка. Вона чи...
Ні.
Оце?
А, це просто зверху лежить.
Це тут болти складені.
Сорі.
Людина суматоха. Це цей, ноги водія.
Угу.
Лючок. Його додому мити, там он ящик стоїть, подивись, все забито. Бачила Level Up? Взагалі, диви. Диви. А? М? Знаєш, що це?
Що?
Найкраща версія мене. Диви, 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 диви. Ну, типу, великий, маленький.
Одну ми вже бачили.
Великий, маленький, диви.
Що це таке? Ти мене лякаєш.
А, чекай, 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 чекай.
Велике, маленьке.
Знаєш, що це?
Ні. Мені страшно.
Це скарб. Я тепер можу карчі ковирять згідно з інструкцією по експлуатації з тісом.
А що це таке?
Динамометричний ключ.
Нова крутілка, господи.
Маленький і великий.
А вони ще... А, а...
Вони різного розміру взагалі-то, алло, і на різне зусилля. Оцей у мене е, п'ять двадцять п'ять, а оцей... Е, скільки він тут? двадцять сто двадцять.
І, і зараз в усіх автомобільних чатах чоловіки страждають стосовно чотирнадцятого лютого, восьмого березня. Чим відрізняються кончені Дайсони там від, від, да, да не про те, від восьми там, тисяч чи дванадцяти до двадцяти п'яти.
У тебе є панелька на клімат. На секундочку.
Стайлер Dyson Airwrap використовує ефект Коанда для створення локонів і хвиль і висушування волосся за допомогою повітря без екстремальних температур.
М.
Чому ви не розумієте жіночі приколи? Хоча у вас у самих таких приколів купа.
Алло, мені таки б такі десять купити, щоб Dyson відбити один. Добрий вечір.
Слухай, у тебе тут всяких е, приколясів, при чому тут?
Це накопичено довгими роками, на секундочку.
М-м-м, те саме у жінок.
Угу.
Угу.
Фени кожного року нові, як, як айфони.
Неправда.
Угу.
Угу.
Пластик подіставав, ну не весь, та і похуй. Все одно весь зараз не перемою.
Він забув, що пише мікрофон.
Там течет ручей, біжить ручей. Гамно.
Хто?
Пічка шкварить.
Як ви думаєте, кого це він обзиває?
Тут сохне.
А, ні-ні, це був салон, це була не я.
Красота, красота. Це просто-просто скарб.
Це він щасливий, що зняв обшивку.
Я, до речі, чуваку обіцяв поворотнички. Уже тиждень не можу зняти дзерка. Ти знову за своє?
Ти ще й забув, що ти мікрофон пише.
А, тут я коли там бухчу щось, то типу мене чутно, так?
Та ти коли гамном обзивався, я думала, як завжди на мене.
Наталочка, я не спав нормально дві ночі. Го.
Лягай. Дивно, що ти ще не спиш.
Грибуча. Це я м'якощ.
Плюсик. Щось згадав.
Ти казала, що ми з тобою посварились, да?
Да.
А чого ти прийшла в гараж?
Свічки не поміняні.
На чому?
На, на четвірці.
Ні.
А що?
Рошен, тобі личить моє кохання.
Стриптіз? Кажу, стриптіз?
А?
Стриптіз?
Я штани у тебе в машині забув.
Гарно. А тепер дивись сюди. А, це прямо екстаз. Клас. Атаманочки. Без атаманочки зняла.
Там же ж. Чуєш?
А. І це не топляк, але це кабріолет. Але, як ви бачите по кольору, не наш кабріолет, не субстанція. А що ми тут робимо? Бо нам мало топляка, нам мало погорільця.
Ми добиваємо проводку. Добиваємо проводку.
Ми хочемо нову проводку. Тому що? Тому ми нарили е, у об'яві за сімсот доларів просто кузов. Да, Олексій?
Що? Та там складна історія була.
Олексій нарив. Ну ладно, потім розповіси. Я думаю, що на Бауріш Моторенверки просто з'їхали б з глузду, якби бачили, що ми робимо з їх тачками.
Хороші мої, все в салон лється.
Льется, да?
Звісно.
Що ти проростеш там, думаєш? Тричі сказала, візьми мікрофони. Як ти думаєш, взяв він мікрофони? Що ти, некролюбитель?
Доб... Добиваю проводку.
Ага.
Добування, добивання проводки. До бічної цегли.
Як зібрати з чотирьох, да, одне?
Ні.
З чотирьох непотрібів.
Нормальний процес.
Ідеальні умови для роботи. З електрикою, да?
Та з електрикою мені ж. Так, ну тут я вже все.
Так.
Як справи?
Норм. Все за планом іде.
В мінус шість знімати ковролін з машини, в яку текло, текла вода. А взагалі, щоб ви розуміли, умови, в яких працює оператор. Ішла, не знаю, яка година, холодна. Дверей вже нема. Процес іде. Ішов другий день, а вона все розбирається. Мені, до речі, сказали, запитали, ні, сказали, що ти страждаєш, мабуть, взяв херню і тепер страждаєш.
Звісно.
Та що значить страждаєш, чуєш?
Ну, ну треба ж, щоб людина в своєму світі своїх емоцій і сприйняттів в чомусь затверджувалась, тому нехай думають, що я страждаю, якщо їм так хочеться.
Що ну? Ну що ти хамиш?
Кому?
Та людина просто, ну, типу, тобі поспівчувала, а ти одразу хамиш.
Ні, я ж і кажу, ну добре, окей, дякую.
Ілюша, ти страждаєш?
Ну, от бачиш.
О, так тут ніхто не страждає. Тому що всі, чого? Тому що всі кончені. Це що? Це стрільнувша безпека.
Так.
А ти почитав, як її прибирати?
Так.
І як?
Ну, там написано натиснути і зафіксувати, потримати. І вона має зафіксуватись, але вона цього не робить. І намагається в скло опять стрільнути.
А дах треба після нього, да, зібрати?
М?
Просто якби дах був складений, то було б зручніше. Зверху.
Може заважати. Ти бачиш? Не хоче.
Просто у тебе маси не вистачає. Треба ще набрати.
Мабуть. Так, схаменись. Все. Виси так. Це є.
Дивіться, як живуть в машинках всякі животіни. Ну, це, до речі, теж хтось тут. Ну,
Коса дротів ворушиться, бачиш?
да.
От сопроводи її до мене, будь ласка.
Гінеколог. Ой, та йди в сраку.
Ну.
Це твоя перша машина на розбор? І що? Ти ще захочеш таким займатися, чи вже набридло? Ага, судя по всьому, <laughs> на другий день терпець у когось обірвався. Та ладно, потім, коли продавати будеш, мабуть, буде приємніше. Угу.
Але це не точно.
Ти давай не умнічай. Ти скажи мені, ти ще раз топляка притягнеш?
М-м- може, да. Може, щось цікавіше знайду.
Ну, коротше, ти не наляканий.
Ні.
Або просто не зізнаєшся.
Ні, то я знав, що я обираю.
Страждання.
Ну, можна і так сказати.
Є трошки контенту з життя бітків. Дивіться, це торпеду зняла. Яке тут буває. Хтось жив, там білки, наче чи миші. Льоша каже, що це миші. Ну і оце їх продукти життєдіяльності.
Ух ти! Гля-гля.
Так, цю розблокував, тепер треба розблокувати задню.
Вона як трансформер зараз буде, так красиво.
Ага. Так, тепер давай оцю трошки пошевелим. Секцію. Ну, по-перше, тут треба. Зараз треба оце спробувати зняти нахрен отсюда. Не-не-не, я маю на увазі, понял. Вот эту секцию нужно пробовать поднимать. Вот это.
Я понял, да.
Не-не, вот это. Не, не наверное.
Поки у вас не виходить, а у нас тут з підкрилком все вийшло. Ми таки знімемо цей лючок бензонасосу. Ой, бензобака. Є тридцята, мене згадує своїм бензонасосом.
Вот эти упоры. Може їх зняти.
Фу, воно лється.
Тихо, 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 ну медленнее, хорошие мои.
А я же вообще чувствую.
Это, это что, это что делать?
Это масличко там якесь є.
Вперед, вперед чуть-чуть. Подайте ее вперед, ми не поспішаємо.
Чуєш, кіт?
Нам потрібно зібрати? Да.
Тримати? Опускати, що робити?
Отак от тримай.
Ти що? Ілюша.
Давай. Так, чекай. Опускай, Наташ, опускай, опускай. Ми головне, що ми безпеку прямо.
Ну, головне, що ми безпеку прямо обійшли. Тут бачиш, вот эта херня.
Угу.
Она пошла не по плану. Бачиш?
Да.
Пластиковая.
А чому?
Хер его знает. А де вона з того боку? Не, мы ее не сняли просто.
Вот это?
Телеги.
Да.
Ну, это она вылетела с, с той стороны.
А, то і ви з двох сторін її не зняли.
Угу.
Да.
Да.
Ой, механи.
Ну, как мы теперь ее назад-то?
А так же само не можна?
Сейчас, чекай. Да, только она же безпека выстрелила. Не скверти на меня.
Тобі тут допомогти?
А, вот она где. Ах, сучка.
Полагодив.
Да, я починил. Починил. Так нет, до речі, она целая осталась. Смотри. Навіть зубки, видишь, на місці лишились.
Угу.
Шикарно. Так, тепер майже.
Все як задумано. Тримай, дитина. Він працює.
О, ура! Робот.
Оп, і чиназис.
Ой, красивенько.
І тепер ми з тобою можемо спокійно знімати нахрен безпеку.
Диви, як Ілюха закохано дивиться. Залишай собі.
Не, глянь, тут у тебя будет пикапчик, понял? Крышу снять и будет пикапчик.
Дякую.
Так, э, ну что ж, понеслась.
Ля, прикольно.
Оцей пластик, клац, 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 нахрен, нахрен, нахрен. Ну, по-хорошому воно має вже... Що тримає?
Тримає.
А, вот, оці ще, бачиш? Один, второй.
Так это откручивается вот торксом одним, и все, оно отходит. Оно
Я думал, ключом уже нормально так. Притримуй, притримуй, притримуй.
Щось цвірінчить.
Ударенная трубка з диркою. Відпускай малу.
Бачу, довелось би дубль два робити.
Ну, бач.
То молодець.
Греблась. Отут десь трубка перебита. Угу. От вона і сидить. Тому що у нас з тобою все в відро складено. Ух! Пікап, глянь какой.
Зі скляним багажником. Дуже дорогим.
Так, я бачу тут гвинт на тринадцять. Ось ось ось. Що?
Розумне щось скажи.
М-м, поки не встане.
Він тут бачить гвинт на тринадцять. Як же багато черв'ячків тут все.
В смысле червячків.
Дроті. Ну, дроти я так називаю.
А, понятно.
Знов скажуть, що пташина. Що тут, що тут?
Ну що, тут ФЕМ-модуль. Сейчас с него подстегиваю разъем. Буду проводку вытягивать. Що ще? Чекай, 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 що ще не дає. А, тут Рагуль опять заскочил. Чуть-чуть, ковролин.
А теперь провода мешают, ну да.
Нормально, то я сейчас подстегиваю.
Ага.
Все, там ключи мы зняли.
Потім скажемо, що щось я неправильно зняла.
Звісно, скажу.
Блядь.
Не блядькай.
А ну, посміхнись. Залишки кабріолета. Це окрема ком кімната для страждань Гура. Ой, фу.
Це блок одного сидіння. Другий такий самий, диви.
Це він вмер? А воно, воно прямо від, від, відпадає?
Воно візьмуло так.
Угу.
Що, помию?
А це топляк чи? <laughs> Помий і продамо.
Продам, да. Помию і продам нахрен. Оце мені сподобалось. Оце модуль, який керує за тачпад на шайбі. Керування мультимедією. Стояв ще в такому місці, яке типу не сильно мало постраждати. Угу. Угу. Зараз покажу. Як воно. Боже ж тільки що відкритий. Чого ти зачинився? Скринька Пандори. В принципі, його можна вже ламати, бо я знайшов новий, вже замовив. О, диви. Бач, який маленький пустунчик. Він коли був отаким. А стояв він отут. Отут. О. Бач, як його роз-, роздушило. Навколо такий ореольчик. Як він. Він, походу, навіть вибухнув. Ну, така історія. Так що.
На продаж.
На продаж піде, да.
Доларів по тридцять.
Да, скину нормально.
В ультразвукову ванночку.
Да, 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 да.
І погнали.
Да, звісно, звісно.